Раки мої любі, вітаю вас! Це ваш розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні будемо робити на кожен місяць окремо. Я буду витягувати одну, дві, три карти, як уже піде, дивлячись уже по картам, що там відбувається. І будемо дивитися, яка ж енергія буде у вас у дві тисячі двадцять п'ятому році, що буде відбуватися, всі події. Дуже цікаво мені подивитися, тому що я дуже люблю знак зодіака Рак. І так, січень місяць для вас, раки. Колода, колесо року. Поїхали. Вау! Січень місяць і карта Сонця. У вас буде стільки енергії, раки, стільки енергії, що вам позаздрять абсолютно всі знаки зодіаку. Це фантастична карта, коли мрії здійснюються і коли ви, раки, в центрі уваги. Дивіться, не зазнавайтеся, я вас дуже прошу. <laughs> Тому що по цій карті у вас буде така харизма, що до вас люди будуть просто липнути, ви будете в центрі уваги, ви, можливо, ви будете десь виступати, можливо, ви будете десь от, головною дієвою особою в якійсь компанії. І весь січень просто від вас буде йти шалена енергетика, і до вас будуть люди просто липнути, як на мед, звичайно. <laughs> І так, це також карта, коли ви на коні, коли е, ви досягаєте успіху, коли весь місяць е, ви себе почуваєте настільки оптимістично, що цим оптимізмом ви заражаєте просто оточуючих. І е, цікаво, що ця карта іще випадає на народження дитини. Тому якщо хтось чекає е, дитину, якщо хтось хоче завагітніти, то цей місяць дуже сприятливий для цього. Е, робіть еко, пробуйте так, все вийде. Тобто ця карта дуже класна і на дітей, і на будь-які справи, на везіння, удача, успіх. Вам всі карти в руки, раки. Січень місяць просто ваш. І так, дивимося далі. Лютий. Що нам приготував лютий? Так, а в лютому місяці, бачите, карта очікування, так? Да, четвірка кубків. Ви чекаєте якоїсь пропозиції. Ви знаєте, це з одного боку карта проміжного результату, четвірка, а з іншого боку тут нічого не відбувається. Тобто ви чекаєте, чекаєте і чекаєте. І якось вам е, дощ іде за вікном, бачите, вам не подобається, що відбувається навколо вас. Ви якось не в настрої і не в дусі. Так, що ж відбувається? Ага, паж, паж мечів.
Ви відчуєте, що ви ніби учень. Ви, вам потрібно ще вчитися. Якщо ви хочете досягти ось цих своїх амбітних цілей, вам потрібно вчитися, вам потрібно якісь нові знання здобути, тобто не вистачає вам знань для досягнення ось цієї цілі, яку ви собі намітили в січні місяці. Тому е, ідіть, навчайтеся, у вас все буде добре. По цій карті також, е, можливо, буде якась ситуація з вашими дітьми, з вашою дитиною, якщо вона по гороскопу водолій, терези або близнюки, то тоді це події, пов'язані з вашою дитиною. Так, давайте я ще одну карту витягну і подивимося. Боже, і знову паж. І знову паж, тільки паж кубків. Це рак, риба, скорпіон по гороскопу. Раки. У мене таке враження, що це, напевно, ви будете відчувати себе учнем або ученицею десь, і ви все-таки підете вчитися. Ви бачите, тут з одного боку навчання іде якесь нове по мечам, з іншого боку тут навчання по кубкам, тобто таке враження, що тут і духовне навчання, духовний зріст, якийсь початок е, духовного процесу, і е, мечі, тобто навчання, яке буде ще пов'язано з вашою інтелектуальною роботою і з комунікацією, ось таке якесь навчання. Ну, от бачите, місяць навчання, коли треба чекати, поки ви засвоїте ці знання. Січень, лютий, березень. Дивимося, раки, березень для вас. О, ви бачите, і після такого місяця навчання і очікування приходить туз жезлів. Ви номер один. Ви відчуваєте себе як номер один. Туз жезлів, час настав діяти, раки. Це буде щось нове, якась фантастична нова ідея, яку ви будете реалізовувати. Тобто тут іменно уже дія. Ви бачите, яка красива карта, що цей туз з небес вам е, посланий ніби, що ця ідея, ці нові двері вам просто вищими силами послані. Дійте, ви цілий місяць, в березні місяці, просто номер один. Супер. Так, беру нову колоду. Золоте таро. Дуже красива колода. Давайте подивимося тепер квітень місяць, раки, для вас. Що у нас на квітень місяць? О, четвірка жезлів. Клас. Тобто там у нас був туз жезлів, ви почали діяти, тут уже всі козирі у вас в руках, і далі іде четвірка жезлів. Тут уже ви побачите проміжний результат своїх дій. Тут ви вже досягнете чогось, причому дуже серйозно, ви будете дуже задоволені. По-перше, це карта, ви бачите, там люди, тобто карта сім'ї. Карта, коли в домі у вас царить гармонія, любов, коли всі задоволені, коли вас всі чекають, всі люблять.
увага на вас. По-друге, це карта нерухомості. Якщо ви запланували щось придбати, починаючи, наприклад, від будинку, квартири або здати в оренду щось, то це карта нерухомості, всіх е, угод по нерухомості. Можливо, ви навіть землю плануєте купити, також сюди входить і земля, не тільки е, будинки, автомобілі і офіси. Тобто сюди і земля входить. Будь-яка е, справа, пов'язана з нерухомістю, буде дуже успішною. Якщо ви, тут будинок намальований, якщо ви запланували, можливо, фундамент для свого нового будинку, для свого нового житла, то це найсприятливіший місяць. Бачите, тут у вас теж все буде просто чудово. Також ви побачите, побачите цей класний, чудовий результат, який ви почали з минулого місяця. Так, це у нас квітень. Прекрасна карта. Тепер травень. Дивимось травень. Вау! Ну, після цього всі ваші мрії здійснюються. Слухайте, дев'ятка кубків, фантастична карта. Ви настільки задоволені, подивіться, наскільки задоволена людина а, на цій карті. Гляньте. Фантастика. Це карта здійснення всіх мрій. Це дуже щаслива карта, коли ви задоволені результатом, ви наповнені, ви е, духовно наповнені і ви наповнені тим, що у вас все виходить. Знаєте, це той момент, коли ви точно розумієте, що ви все правильно робите, і ви не збираєтеся зупинятися. Ви вже досягли ось цього результату, але це дев'ятка, це не десятка, це не фінальний результат. А ви ж хочете а, і ще вище, ви ж хочете до десятки дійти і так далі. Тобто ви будете продовжувати свій рух, але починаючи ось, коли ми побачили березень, квітень, травень, то це величезний ріст. В березні була одиниця, в квітні у нас уже четвірка і в травні у нас дев'ятка. Це рух такими семимильними скачками, я би сказала, кроками. Так, далі у нас червень місяць. Місяць в кінці червня вже починаються ваші дні народження, раки. Дивимося, тут уже перших раків можна вітати з днем народження. Фантастика! Знову карта Сонце. У вас два рази у дві тисячі двадцять п'ятому році випала карта Сонце, раки. Що буде відбуватися? Тобто тут ви знову в центрі уваги, тут знову дітки, гляньте. По-перше, ви на коні. А це навіть не десятка. Тобто тут я говорила, да, один, чотири, дев'ять і далі має там бути десять. Це вже старший аркан, дуже сильна карта, дев'ятнадцятий аркан, карта Сонця. Коли ви досягли такого результату, ви знаєте, про який ви мріяли, я не побоюсь цього слова, все життя.
Тут ви в центрі уваги, знов-таки, ви головне, раки, не зазнайтеся, тому що тут такий успіх, що, чесно кажучи, прямо важко. <laughs> Прямо важко такий, знаєте, іноді успіх тягарем на нас лягає. Так от, щоб так не було. Давайте е, цей успіх ви, знаєте, як даруйте своїм близьким, е, присвячуйте своїм близьким, своїм коханим, щоб потім гординя не загралася. Тому що е, єдине негативне значення, яке є в карті Сонце, це те, що може завищитися дуже сильно гординя. Ну, ви знаєте всі негативні результати, які можуть бути потім після гордині, тому що нас вищі сили потім беруть і опускають на дно для того, щоб ми вчилися е, знову досягати, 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 але не, е, не бути такими вже гордими і, е, і егоїстичними. Тому такий успіх, раки, це ще й певний урок. Я вам бажаю щиро пройти цей урок, е, урок успіхом. Далі липень місяць. Липень місяць – це липень уже повністю раків. Да? Я беру нову колоду, колоду відьмочок. І так, що вона нам розповість про вас, раки, який у вас буде липень місяць? До речі, ви можете замовити собі такий самий розклад, індивідуальний, на дванадцять місяців, починаючи з вашого дня народження. І це буде індивідуальний розклад особисто для вас по вашій даті народження, на ваших особистих дванадцять місяців, на ваш новий рік. І так, липень місяць, раки. Що у нас тут? Ой, а у нас імператор. Фантастика. Все-таки ви достойно пройдете ось цей урок успіхом. І далі імператор, четвертий аркан старший, ви стаєте лідером. Раки, ви стаєте лідером, який, за яким люди йдуть, який навколо себе збирає людей, який чітко знає, що потрібно робити, якого слухають. До речі, це карта швидкого результату. Ви отримуєте швидко результат того, що ви робите і того, що ви хочете. Це карта авторитету. Тут ви фактично найавторитетніша людина по цій карті в цьому місяці. У вас буде величезний авторитет, і ви будете бачити, як на троні сидіти. Це карта Марсу, тому тут ще говориться про військових. Якщо ви маєте професію військового, то вас жде якийсь просто фантастичний успіх, авторитет серед військових, і прямо ви зможете навколо себе гуртувати людей. Це не всім людям це дається. Я вам бажаю достойно проходити цей шлях. Фантастичний успіх, дуже класна карта раки.
Бачите, тут біля вас знаходиться собака, тому якщо, раки, у вас ще є собака, ваш вірний друг, то це взагалі просто карта про вас. Ви доб'єтеся результату у своїх справах, цілі ваші будуть досягнуті. Так, це липень місяць, далі у нас серпень. Серпень, раки, дев'ятка мечів. Е, чомусь в серпні місяці ви починаєте жалкувати про щось, що було зроблено. Руки зв'язані, очі зв'язані, бачите, тобто ви реальної картини вже не бачите. Ви сконцентрувалися на якомусь негативі, на якихось негативних думках, і е, реальна картина вже від вас побігла далеко-далеко, і ви вже її не можете зловити. Це карта, коли людина концентрується на минулому і думає, о Боже, що я зробив, навіщо я це зробила, або навіщо я це зробив. І минуле, воно вас, виходить, захоплює, і ви починаєте віддавати свою таку важливу життєву енергію в минуле. Тоді яке буде у вас майбутнє, якщо ви віддали стільки минулому? Переставайте це робити, раки. Давайте друга карта на серпень місяць. Що це у нас? О, дев'ятка пентаклів. Ви бачите дві, а, вісьмірка і дев'ятка. Тобто дев'ятка, ви себе витягнете. Ви себе по дев'ятці витягнете. Дев'ятка пентаклів – це карта людини, яка зробила себе сама. І ви зробите себе самі. Все, все, чого ви досягнете, ви досягнете це самостійно, завдяки своїй праці, завдяки е, своїм можливостям, своїй енергії, завдяки тому, що ви над цим а, працювали. Ніхто вам на блюдечку нічого не принесе, раки, ви самі себе витягнете. І знаєте, що коли ви будете падати от в такі прірви і е, жалкувати про щось, е, що ви зробили в минулому, про якісь сварки або про ще щось, е, ви знаєте, що ви просто зливаєте свою енергію в нікуди і витягуєте себе самі, витягуєте, ви це можете. По цій карті ви людина в серпні місяці, яка створила себе сама. І у вас все добре в плані пентаклей, тобто в плані ресурсів, грошей, у вас все чудово. Ви викарабкаєтеся. Давайте карту на вересень. Боже, раки, у вас тут такий цікавий, просто гостросюжетний фільм. Вау, маг! Старший аркан номер один. Ви знаєте, тут ви були номер один, да? По тузу, і далі воно пішло, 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 і дійшло до старшого аркана номер один.
Дивіться, карта мага. Все, що вам потрібно, це ви самі. Ви самі створюєте свою реальність. Маг уже магічить, подивіться. Це вже не просто так, що ідея приходить від вищих сил в голову, а він уже магічить, він уже сам робить все своїми руками. Подивіться, в нього на столі лежать чотири стихії і сидить іще і помічник, або кішечка-помічниця. І маг, магу підкорені уже всі стихії. Тобто маг все робить сам, але поклавшись на свою інтуїцію. По цій карті іще в вересні місяці у вас буде фантастичний дар комунікації. Ви зможете, знаєте, домовитися навіть, вибачте, з чортом. Тобто з усіма не буде такої людини, з якою ви не могли би домовитися в вересні місяці. З усіма про все. Зрозуміли? Круто. Просто круто. Так, дивимося жовтень. Колода Вейта. Дивимося жовтень місяць. Ну, раки. Я в шоці. Які у вас карти, який у вас розклад. Круто. Жовтень місяць для вас. Ага, старший аркан. А, місяць. В жовтні місяці таке враження, що хтось вас захоче втягнути в якісь мутні справи. Це по-перше. По-друге, буде якась ситуація, яку ви не знаєте до кінця. Таємна ситуація, заплутана ситуація, мутна ситуація. Вам в цій ситуації необхідно розібратися. Не можна ем, довіряти. От запам'ятайте, по цій карті не можна довіряти, бо ви знаєте не все. Від вас щось приховують. І це щось ви повинні дізнатися обов'язково. Тобто зверніться за допомогою, ем, я не знаю, до таролога, наприклад, до регресолога, до, ем, до будь-кого, до яснобачущих, до ясночуючих. Ви не знаєте ситуацію до кінця. Також по цій карті можливий ем, такий ем, тайм-аут певний, коли ви захочете там два-три дні десь перебути, перечекати, пересидіти, щоб обдумати ситуацію, бо ви не зможете зразу прийняти рішення, очевидно, тому що ситуація мутна, ви її не розумієте. Тобто після такого успіху, а, який у вас тут був, вам просто можуть е, сплутати карти, запропонувати щось, втягнути вас в якусь мутну ситуацію. Не ведіться, раки. Дивимося листопад.
Поки не дізнаєтеся всю ситуацію, не ведіться. І листопад, колесо фортуни, старший аркан, у вас силь, силь, найсильніші карти. От просто я дивлюся, старші аркани, старші аркани, сонце два рази, ем, карта здійснення всіх мрій. І тут колесо фортуни, фортуна на вашому боці. Листопад місяць – це або якась поїздка, е, поїздка далеко, або це е, якесь просування. Тобто, якщо ви, наприклад, на якійсь одній посаді, у вас буде вища посада. Е, якщо ви отримуєте, ну, наприклад, там якусь одну суму, ви отримуєте уже більшу суму в листопаді місяці. Тобто це все на покращення, на крок більше, на крок краще. Якщо це стосунки, то в стосунках, знову ж таки, це більш серйозні стосунки, це покращення в стосунках. Тобто все, що у вас є, наприклад, якась нерухомість, це, можливо, покупка вже більш кращої нерухомості. Була у вас там двохкімнатна квартира, ви вже придивилися собі трьохкімнатну або чотирьохкімнатну квартиру. Тобто ви зрозуміли, це все на крок більше, на крок краще. Також ця карта говорить, хватайте удачу за хвіст. <laughs> Вам буде фантастично вести. Карта фарту. І остання карта. Завершуємо груднем наш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта Паж. <laughs> І неочікувано ви стаєте знову учнем. Тобто ви вирішуєте, що ви ще чогось не знаєте, і вам потрібно ще чогось навчитися. І ви знову йдете вчитися. А, фантастика, ви знову йдете вчитися, от як ви вчилися в лютому місяці, да, у вас аж два пажика було. Так само і тут ви йдете навчатися. Також це може бути по гороскопу Овен, Лев або Стрілець по гороскопу. Можливо, у вас дитина Овен, Лев або Стрілець по гороскопу, і тоді це якісь події пов'язані з вашою дитиною. Якщо ні, тоді ви йдете навчатися, і я вам витягну іще одну карту раки. Король мечів. Слухайте, якісь люди будуть вас оточувати в грудні місяці. Король мечів – це в основному військовий, або лікар, або людина, у якої професії всі, які пов'язані з комунікацією. Тому що у короля мечів фантастична комунікація, у нього дуже сильно прокачана п'ята чакра. <laughs> Ось, тому. А по гороскопу це водолій, терези або близнюки. Можливо, така людина буде поруч з вами, В грудні місяці я іще одну карту, надіюсь, уже фінально вам витягую, і це туз кубків. У вас все виходить, у вас все знову, як то кажуть, в шоколаді. Ви духовно наповнені, якісь нові двері відкриваються перед вами. Ну, звичайно, якщо ви йдете навчатися, то ви і йдете для того, щоб відкрити собі нові двері. Отже, тут ви духовно наповнені, тут ви, у вас все добре. Це, можливо, початок духовного шляху раки, можливо, це пошук духовного вчителя, або ж ви його знайдете навпаки. Ви стаєте духовною людиною. Якщо до цього ви не приділяли духовності і езотериці ніякого місця в своєму житті, то з грудня місяця ви почнете це робити. Вас дуже сильно зацікавлять всі езотеричні якісь речі, теми, духовні теми. Можливо, вам буде цікаво почитати про різні релігії, повчитися. Ну, от тут щось таке. І емоції будуть вас переповнювати через край. Ви будете дуже задоволені. Тобто це ще може бути якась справа, яка у вас дуже гарно вийде. І закінчуємо рік на прекрасній карті. Карті знов-таки номер один, туз кубків. Раки, це е, фантастичний рік. Коли я витягувала ці карти, то енергія просто мене переповнювала, особливо дві карти сонця. Я такого ще не бачила. Я вам щиро бажаю, щоб цей рік а, приніс вам те, що досі ви не отримали в житті. От того, чого ви все життя ви до цього прагнули, і нарешті, щоб ви це отримали у дві тисячі двадцять п'ятому році. <laughs> Усім нам я бажаю справедливого завершення війни. Бережіть себе, раки, і нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!